Слобожанщина – давня моя любов. Любов ще зі студентських літ. Квітчин край, чистий, задумливий, якийсь вересневий. Олесь Гончар. З листа до поета Анатолія Перерви. Олесь Гончар – український радянський письменник і громадсько-політичний діяч. До його творчості можна ставитись по-різному. Юрій Шевельов, світової слави філолог-славіст і вчитель Олеся Гончара, вважав його творчість посередньою. В той же час роман «Прапороносці» був обов'язковий до вивчення в середніх школах. Олесь Гончар за життя став радянським класиком. Якщо йдеться про його громадсько-політичну діяльність, то тут вже депутат всіх можливих верховних рад, лауреат всіх можливих найвищих премій, член Ц К Компартії України, партійний функціонер, письменницький функціонер, член Товариства захисту миру і інших громадських організацій. Здається, що ходу йому в наше сьогодення немає. Тим не менше, ми в Харкові на вулиці Олеся Гончара. Там вулиця Сумська, там Пушкінська. І звідси, з вулиці Олеся Гончара, ми підемо шукати слідів письменника у Харкові. Може, ми знайдемо якісь штрихи до його особистості. А з цією вулицею пов'язана окрема історія. Коли вулицю, а звалася вона колись вулиця Правди, перейменовували, мені здається, це перший і єдиний випадок, коли пропозиція щодо перейменування була прийнята без усяких дебатів і одностайно. Вулиця Олеся Гончара. За це проголосували і комуністи, і націоналісти. Я і професор Володимир Калашник були чомусь впевнені, що легко і невимушено знайдемо чимало харківських завулків, де б зберігалась пам'ять про Олеся Гончара. А відтак ми передусім рушили почути гомін буйної студентської республіки Толкачівки. Саме так Олесь Гончар писав про свій студентський гуртожиток в романі «Людина і зброя». Природно, що ми рушили на Толкачівку шляхом, описаним в тому ж романі. Вгору по Сумській, перейшли на Басейну, нині це вулиця Петровського.
В двох кроках від басейну Петровського харківське відділення спілки письменників України. Парадокс. Олесь Гончар тут ніколи не бував, ані до війни, ані після неї. Але голова спілки письменників Анатолій Стожук сказав про справжню цінність роману «Прапороносці», на яку ніхто не звертав уваги за радянщини.
Власне, Гончар зробив те, що своїми прапороносцями зробив те, що ніхто до нього цього і не робив, і не показував. Адже люди, які після перемоги в Другій світовій війні повернулися додому, вони не відчували себе потрібними, їх тут, крім сімей, ніхто не чекав, так би мовити, якогось визнання від держави вони не отримали. Тобто в суспільстві панувала, крім післявоєнних негараздів, панувала і апатія суспільна, і зневіра, відчуття от своєї зайвості, непотрібності тут. Тому я от пригадую свого дитинства, нерідко можна було бачити ставлення фронтовиків на початкових періодах до своїх бойових нагород. Ніхто їх не зберігав, як це робилося потім, не цінував. Дуже часто в селі можна було бачити бойові нагороди в ящиках з інструментом, чи столярним, чи слюсарним. Тобто люди повернулися з фронту, ну, як після виконання важкої, кривавої, непотрібної роботи. І ось Олесь Гончар показав зовсім інших людей на образах своїх героїв. Після виходу роману Гончара «Прапороносці» в суспільстві відбувся своєрідний психологічний злам. В фронтовиках почали бачити героїв, не просто людей, які воювали десь там на війні, гинули, отримували каліцтва, а тоді повернулися і почали працювати, відбудовувати все зруйноване, занапащене. В них побачили людей, які виконали високу свою місію. І, можливо, саме з того моменту бойові нагороди набули якоїсь нової ваги. Кожен фронтовик почав гордитися своїми медалями, орденами, носити.
Ми продовжуємо свій шлях на Толкачівку, і нам не проминути того будинку, який не проминули герої роману «Людина і зброя». Біля студентського гуртожитку «Гігант» вони побачили маленького червоноармійця з квачем в руці. Ідучи на Толкачівку, я не можу не привернути увагу ось до цього будинку, славного студентського гуртожитку «Гігант». Олесь Гончар не раз оспівував цей будинок. Е, дія кількох епізодів його роману «Людина і зброя» відбувається саме тут, в «Гіганті».
Але мало хто знає, що в тисяча дев'ятсот сорок другому році, коли Олесь Гончар воював, то тут, в Гіганті, був дислокований штаб шостої армії фельдмаршала Паулюса. Ідучи на Толкачівку, я весь час думав і ось про що, звідки пішла ця назва. Цей топонім Толкачівка вже вийшов із, із сьогоднішнього харківського вжитку. Тим не менше, оцей будинок, Пушкінська дев'яносто чотири, він відомий тим, що його будував архітектор Петро Толкачов. Можливо, звідси пішла Толкачівка. Інша версія говорить, що ці землі належали власнику Харківського цегельного заводу Толкачову. Можливо, і так. Тим не менше, цей будинок, побудований для доктора Фішера, в історію Харкова увійшов тим, що це була улюблена резиденція Сталіна під час його відвідин Харкова. Але на наш величезний подив Толкачівки, університетського гуртожитку, де до війни мешкав Олесь Гончар, а після війни професор Володимир Калашник, вже немає. Зник без сліду харківський завулок. А про Олеся Гончара нагадує Володимир Калашник.
Гуртожиток знаходився ось на цьому місці, де ми зараз, на, по вулиці Студентській, вулиця Студентська, п'ять дріб два. Ось на місці оцього, <laughs> на місці колишнього невеликого студентського гуртожитку. Ну, в мою пору це було двоповерхове приміщення студентського гуртожитку. А в час Олеся Гончара теж невелике приміщення. Я не пам'ятаю, чи не можу зараз точно сказати, чи таке ж саме і воно не реконструйовано було після війни. Але саме на цьому місці про це згадував, зокрема, Дмитро Білоус, який був у цьому гуртожитку. Ну і пізніше жили письменники, зокрема, славетний Григір Тютюнник тут жив у цьому гуртожитку. Так ось Олесь Гончар згадував з вдячністю оці студентські роки, проведені у сім'ї гуртожитківській, серед друзів, з якими і в побуті були разом, не тільки в аудиторії чи в бібліотеці. Взагалі Олесь Гончар Харків згадував дуже й дуже тепло. Хоч це був непростий час і репресій, кінець тридцятих років, згадаймо і тридцять сьомий рік, але молодість є молодість, і навчання, навчання. І от Олесь Гончар Повернувшись з фронту, поїхав був до Харкова. І далі в книжці автор цих споменів цитує Олеся Гончара, який так у письменницьких роздумах писав: «У Харкові я не залишився. Надто багато нагадувало тут про минуле, надто ласкавим і щедрим було раніше до мене це місто, яке тепер похмуро чорніло в руїнах. Все тут краяло серце, пригнічувало, викликало болісні спогади. Поїхав у Дніпропетровськ».
Втім, я чув зовсім іншу версію щодо переходу Олеся Гончара до Дніпропетровського університету. Багато-багато років тому мені, зеленому першокурснику філологічного факультету, старшокурсники показали старезного дідуся і сказали: цей доцент увійшов в історію української літератури тим, що вигнав з третього курсу самого Олеся Гончара. Я в розпачі. Геть зникла Толкачівка. Вже за часів української незалежності вщент зруйнований Московський проспект і на ньому будинок комуністичного технікуму журналістики, де Олеся Гончара навчав Юрій Шевельов. Не їхати ж в тюрму на Холодну Гору, де сидів Олесь Гончар за часів німецької окупації Харкова і де врятувався від неминучої смерті тільки завдяки романтичним стосункам з дочкою тодішнього начальника тюрми. Отже, наш шлях один. З Толкачівки в університет, де на нас чекає старійшина харківських письменників Володимир Брюгген, який знав Олеся Гончара особисто і багато спілкувався з ним.
Час каже своє слово найпевніше, найрішучіше і виявляє реальну величину, реальне значення людей, людей мистецтва, зокрема. Я думаю, що ім'я Гончара не просто стоїть десь на вершині тодішньої давньої радянської ієрархії якоїсь літературної творчої, але це людина, яка може цілком законно рахуватися в ряду таких постатей, як Микола Бажан, Павло Тичина, Максим Рильський. Його творчість неперебутня. Це мене, як літературного критика, переконує навіть і перечитування деяких речей Олеся Терентьєвича в наш час, оце зараз. Я думаю, що у нього, при всій його грандіозній радянськими мірками кар'єрі, творчій і державній, громадській, він лишався завжди дуже скрупульозним письменником, дуже совісним, дуже копітким, який знав і цінував найтонші нюанси літературної діяльності і прагнув сам завжди до переконливості свого слова. Я вирізняю з його творчості особливо його оповідання. Це прекрасні речі, дуже різнобарвні, різногранні. Його більш такі публіцистичного такого гарту, але цікаво закроєні романи, як «Циклон», «Тронка». От, і його бурхливу діяльність громадську, публіцистичну. Собор – це справді була знакова річ, яка навертала людей на шлях істинної духовності. Бо радянщина з її вже витр... колосальними моральними збитками для маси людей, з її трагічними сторонами, тоді тодішньої реальності вона відступала вже під напором часу історичного, нових обставин життя. І Гончар це чітко відчував настання і наближення іншої історичної доби для України, яку він плекав в своїй душі, яку він ніжно любив, знав і розумів. А з Харковом Олеся Терентьєвича єднала дуже довга і велика така за юних років історія взаємин. Отже, для Харкова він своя людина, людина, яка тут формувалася, в якій закладалася її творча натура, творча природа, розкривалася передусім тут, у Харкові. Оцей роман «Собор», він прислав мені, ось що пише Олесь Терентьєвич тут, на цій сторінці. Володимиру Брюггену в рідний Харків від усієї душі. Олесь Гончар, тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятий рік. І цю книжку, безперечно, я вирізняю як, вже як читач, як критик літературний, як набуток літератури української, як знакову річ.
Свого часу харківський поет Анатолій Перерва подарував Олесю Гончару одну із своїх перших книг. Відтоді зав'язались їхнє листування, а згодом і дружба. Це були нелегкі часи для Олеся Гончара. Його піддали у лапках всенародному цькуванню за роман «Собор».
У хвилини гіркот мені здавалося, що з Харкова, Слобожанщини і не прийде ніколи поезія. Вона прийшла, спасибі вам. І я розумів, що він мав на увазі в хвилини гіркот, тому що оскільки Харків, Слобожанщина – це край його юності, він був страшно був ображений тим, що коли почались погроми на його собор, який я тоді з задоволенням молодим юнаком прочитав, і я розумію, це зараз ми розуміємо, що цей роман не є таким якимось видатним явищем з точки зору художньої, але він, він надзвичайно важливим був тоді, тому що вже після шістдесятих років, від, після цього періоду демократизації, якоїсь такої вибуху, да, відлиги цієї, і раптом сам Гончар пише такий про перекидьків, Багатченків, про історію України, про собори душ наших. І це ми читали, я читав з захопленням. Це для того часу це був дуже хороший такий поштовх для наших душ. Тому що ми всі після шістдесятників, наше покоління, вони, ми сиділи в задусі. Ми проривались кожен до себе, до України, кожен як міг. Дехто там і втонув у цих, в цій боротьбі, і на якихось рівнях. Але Гончар це відчував. І пізніше вже, коли от ми зустрічалися, він завжди мене коли бачив, то він зразу питав про Харків. Доводилося йому якось пояснювати, що ситуація в Харкові відрізняється від київської, тим паче від львівської. Але він вболівав за це. І оці кілька листів, які я отримав від нього, це саме про те йшли. Потім він е, колись допоміг нам з Віктором Бойком, ми задумали надрукувати в журналі тоді ще «Прапор», е, з тридцятих років недрукований твір «Народний Малахій» Миколи Куліша. Це, це Харків, це, це видатний, взагалі це драматургічний твір. І ми задумали це надрукувати, але як? Тоді ще редактором був Іван Степанович Маслов, і ще, хоча вже була якась демократичні зміни, але він боявся ще обком, цензура ще була. І ми коли були в Києві, зустріли Гончара і ввечері в готелі кажемо, давай спитаємо Гончара. І ми зателефонував я йому, кажу, Олесь Степанович, а як ви вважаєте, от якщо б ми надрукували е, «Народний Малах»? Він каже, о, це чудово, це дуже добре. Подзвонили Маслову і сказали, Іван Степанович, а Олесь Терентьович сказав добро для друкування. І <laughs> Маслов не міг не, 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 не сказати ні.
Рідне, суворе, багатостраждальне місто, писав про Харків Олесь Гончар. Колись, підлітком, я приїхав сюди вчитися у технікумі журналістики. Жили ми у славнозвісному студентському містечку «Гігант», а перед тим на Толкачівці. Потім робота в газеті, нарешті університет. Але у Харкові я не залишився. По Олесю Гончару у Харкові залишилась вдячна пам'ять харків'ян, яких він ніколи не забував, як і не забував ніколи столицю Слобідської України.